Вітаю, друзі! АГРО-КРАЇНА Дніпро. З'явилися в нас нарешті турбінки виробництва Чехія, оригінальні сімки на трактори ЮМЗ, МТЗ. І наша новинка в тому, що ми стали їх ще перевертати під правильний кут, який вам потрібно. Тобто раніше треба це було робити самому, і дехто хвилювався е, за те, що, можливо, спаде гарантія, так, по цій турбінці. Е, І ми вирішили, що ми самі це будемо для вас робити, щоб ви не хвилювалися, тобто гарантія повністю все е, зберігається. Це робив наш спеціаліст по турбінах, він все д- робить чітко, правильно, все після цього перевіряє по всій крильчатки, щоб воно все було як треба. Тобто послабляються ось ці бовти, ось ці. Вона зажимається в тиски і е, потім під правильний кут розвертається. Ми можемо робити кут ЮМЗ, кут МТЗ. Якщо у вас якийсь він нестандартний, ви можете нам пояснити по телефону, як вам потрібно це діло зробити, і ми повернемо її під вас. Е, Ці турбінки чеські е, дуже гарної якості, вони преміум класу, коштують е, п'ятнадцять з копійками і м, ну, дуже гарно себе зарекомендували серед наших клієнтів. Ми вже продали більше десяти штук. Ну, вони ще до війни вважалися дуже е, ну, якісними, але ціна по них кусалася, а так як зараз дуже, ну, немає вибору, так, по турбінах е, є тільки ось така Чехія, є ще Райдер Угорщина, вона трошки дешевше, коштує дев'ять вісімсот. Ось, але е, Чехія е, якісніше роблять е, турбінки, тому, будь ласка, ви вибирайте, яка вам більше подобається, і звертайтеся, телефонуйте до нашого магазину. Огляд по е, райдеру Угорщині я також вам нещодавно робив, також на сімку, тому мож-, можете передивитися в Ютубі е, цей огляд. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на наш YouTube канал, до Вайбер спільноти. Дякую за увагу, всім пока.